Такі от, о, то, то, наприклад, фетбайки.
Є отакі фетбайки, де хто любить вид- виділятися, наприклад, одинадцять чотириста.
Стоп, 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 зараз, ще раз відео. Так. одинадцять чотириста, так? Такий фетбайк.
Так. Люди люблять виділятися і щоб на них звертали увагу, наприклад, як він їде, і там всі дивляться. одинадцять чотириста. Дивіться, кріплення з баночкою вже є, теж укомплектований, тільки крила, якщо.
До речі, а що в ту баночку е, наливати?
Ну, та водичку в дорогу собі.
Та? Як пити захочеться.
Те, дивіться, наприклад, тими колесами можна їхати, сніг, пісок, без проблем.
Нічого собі.
Вони регулюють, наприклад, виїжджаєте на трасу, більше підкачуєте, тоді накат нічим не гірший, ніж такі от тоненькі. Наприклад, їдете по піску чи десь по таких ґрунтах, чуть-чуть спускаєте, і не треба вам амортизаційний вилки.
Супер, супер.
Дуже надійний і добротний. На велику вагу теж піде.
На велику теж. Яка? сто двадцять, сто тридцять?
Та, та, та піде.
Ну, я ще мушу трошки похудати.
От хлопака тут із Куликова має там десь під сто двадцять, вже їздить років сім.
Я, до речі, о, супер, бачите? Тому заїжджайте, оглядайте, є досить і досить широкий вибір велосипедів. Місто, селище міського типу Куликів. Є також магазин.